Всеукраїнська ініціатива «Трибунал для Путіна», до якої долучилися більше 30 правозахисних організацій України, збирають та фіксують воєнні злочини російських окупантів. Серед цих організацій і Черкаський правозахисний центр. Про те, з чим працюють правовики та куди звертатись, далі у сюжеті. Ініціатива «Трибунал для Путіна» почала роботу чи не з першого дня повномасштабного вторгнення РФ. Фахівці справи постійно проводять моніторинг, збирають дані у потерпілих та систематизують їх. На сьогодні у Черкаській області зафіксовано та передано 36 епізодів ймовірних воєнних злочинів.
Ми зафіксували більше 50 руйнувань цивільних об'єктів. Так, у нас є ще й поранені цивільні особи. Тобто, все ж таки, хоч попри те, що в нас і не відбуваються бойові дії на території нашої області, все ж таки вчиняються воєнні злочини, ми їх, власне, документуємо. Якщо ж ми беремо безпосереднє спілкування з жертвами злочинів, то на даний момент вже 15 осіб ми задокументували. Тобто люди до нас приходили, ми брали в них інтерв'ю, вони розповідали власну історію.
Крім того, розповісти про пережите черкаським правозахисникам можуть і внутрішньо переміщені особи. Найбільше звернень було від жителів Маріуполя, розповідає Тарас Щербатюк. Правозахисники фіксують злочини проти цивільного населення, які визначено Римським статутом і низкою міжнародних договорів.
Кожна людина, яка довірилася нам, яка надала певну інформацію про те, що вона пережила, вони всі є сумні, так. І вони всі вражаючі. Вражаючі з негативної точки зору, тому що ті звірства, які відбуваються саме військовими Російської Федерації, це насправді воєнні злочини, це, можна сказати, не тільки воєнні злочини, а це вже і злочини геноциду, це дії, які спрямовані на знищення українського народу.
Проте за безоплатною допомогою звертаються мало. Охочих розповісти про пережите – одиниці. Хтось боїться, а хтось не хоче згадувати. Пан Тарас наголошує, у майбутньому подібні справи стануть доказами причетності військових РФ та вищого керівництва у вчиненні військових злочинів, що дасть змогу притягнути винних до відповідальності.
З 2022 року ми побачили, наскільки є масштабними звірства, які вчиняються військовими Російської Федерації, і ми вирішили не залишитися осторонь, і ми вирішили все ж таки докладати також максимум зусиль для того, щоб документувати і передавати ці дані для того, щоб потім Російська Федерація, вище військово-політичне керівництво Російської Федерації було притягнуто до відповідальності.
Якщо ви чи ваші рідні стали жертвами воєнних злочинів, звертайтесь до офісу Черкаського правозахисного центру за телефонами, які ви бачите на екрані. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».